Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І зараз поговоримо про податкові нововведення. Що потрібно знати бізнесу про ці нові правила, які у нас в державі будуть з 1 січня вже, навіть з 1 грудня. З нами на відеозв'язку Дмитро Михайленко, президент Асоціації податкових консультантів, голова Податкового комітету Торгово-промислової палати України і юридичний радник IT-комітету Європейської бізнес-асоціації. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, уже з 1 грудня, я кажу, з січня прийдешнього року, ні, з 1 грудня набули чинності оці нововведення. Мінфін, це була його ініціатива. Зазнали ці ініціативи правок у Верховній Раді. То що ми маємо при виході? Що це за закон? Що треба знати нашим насамперед бізнесменам?
Дивіться, закон має декілька частин, і деякі з них стосуються лише окремих індустрій. Ну, наприклад, парламент повторив заднім числом, як і в 2024 році, підвищену ставку оподаткування для банків 50% і ввів для інших фінансових установ 25%, ну і для банків також на майбутній рік. Ну, якщо знову не буде 50, ми будемо дивитися за розвитком ситуації. А також змінив правило оподаткування компаній, що здійснюють роздрібну торгівлю пальному шляхом введення авансового внеску, який рахується не з прибутку, а з натуральних величин кількості автозаправних пристроїв. Ну, таким чином, це спрямовано скоріше на боротьбу з тіньовим обігом пального. Але, я повторюся, це лише окремі ринки – пальне, фінансові послуги, банки. А те, що буде стосуватися всіх і кожного, це зміни до військового збору, оскільки він справляється з персонального доходу нашого з вами, підприємницького доходу, ну, вже буде з 1 січня, досі не було, з заробітної плати, з дивідендів, з інвестиційного прибутку, з депозитів в банках, з орендної плати тощо. А для підприємців він вводиться вперше. Я маю на увазі підприємців-платників єдиного податку. Вони, нагадую, сплачували в нас 5% єдиного податку, не сплачували військовий збір і мали на період війни добровільну сплату єдиного соціального внеску з мінімальної заробітної плати. З 1 січня для них додається 1% військового збору.
І повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску з мінімальної заробітної плати. Ну, тобто, якщо не брати до уваги єдиний соціальний внесок, то навантаження зросте на 1% військового збору. Але для працівників, власників компаній, які отримують дивіденди, і інших платників податку з доходів фізичних осіб, військовий збір зростає до 5%. Він був 1,5 і буде 5, тобто на 3,5 більше. Це також стосується гіг-контрактерів для підприємств резидентів Дія Сіті, де теж було 1,5, а буде 5. Отже, доволі легко порахувати, що для пересічного робітника, ну, податкове навантаження було 18 плюс 1,5 з його заробітної плати, плюс роботодавець сплачував 22 єдиного соціального внеску, а буде 18 плюс 5. Ну, тобто 23% відрахування із заробітної плати чи з інших видів доходу. Для гіг-контрактерів резидентів Дія Сіті було 5 плюс 1,5, плюс мінімальний єдиний соціальний внесок, а буде 5 плюс 5, ну тобто 10 і плюс єдиний соціальний внесок. Для отримувачів дивідендів було 5 або 9 плюс 1,5, буде 5 або 9 плюс 5% військового збору. Ну, тобто ми можемо таким чином констатувати, що для малого бізнесу, який представлений платниками єдиного податку, і їх у нас близько 1 мільйону, навантаження зросло на 1%, а для решти бізнесів, які залучають, працевлаштовують робітників, а навантаження тим чи іншим чином, прямо чи не прямо, зросте на 3,5%, оскільки військовий збір зрос з 1,5 до 5%. А це і середній бізнес, і великий бізнес, ну і, власне, бізнесмени, які отримують дивіденди.
Який це вплив буде на економіку України і на наповнення бюджету? Це солідні суми вливаються в державний бюджет?
Ну так, це ж якраз і було таким пересічним каменем, коли, ну, рахували, скільки воно дасть до бюджету. Були довгі спори і були ж альтернативи збільшити ПДВ на 2% або ввести податок з обороту для підприємств, платників податку на прибуток. І, ну, кожна альтернатива давала, ну, певні суми. <clears throat> Наскільки я пам'ятаю, <clears throat> на 4 місяці 2024 року, з яких залишився один місяць, ну, планували ж це з 1 вересня, а загальна сума надходжень до бюджету мала б становити близько 120 мільярдів, наскільки я пам'ятаю. Ну і відповідно обрахування на наступний рік, ну, можемо збільшити в 3 рази, ну, буде там 300 з чимось мільярдів. Ну, тобто суми, ну, мабуть, солідні, ну, з огляду на це. Я знову повторююсь, розрахунків було багато, і я можу помилятися, особливо коли річ йде на мільярди. Все-таки для нас з вами це, ну, щось таке, ну, доволі таки, ну, Занадто велике, щоб ми прямо так прискіпливо там знали суму до останньої зап'ятої. Для Мінфіна, ну, а вже ж, ну, є матеріальне.
Я зрозумів.
Але річ йшла на такі суми, на сотні мільярдів гривень.
А тоді, ну це плюс. А вплив на економіку оцих податків, як це стимулює економіку, чи це її притормозить? Чи це, можливо, заведе багатьох в тінь, як то у нас кажуть?
Ну, є побоювання, що це заведе в тінь, а вже ж, ну, особливо в частині, що стосується легальних заробітних плат. Ну, і ми, власне, побачимо, да? Всі ж розрахунки, оці, да, там, на сотні мільярдів, вони ж робляться, виходячи із гіпотези, що, ну, бізнес не відреагує, і тому от запланували 300 плюс, ну, і отримали їх. Якщо не доотримують, ну, значить, щось пішло не за планом. Ну, моя особиста точка зору в цьому сенсі, вона, ну, дещо інша. Ну, до чого вона зводиться? Ну, по-перше, мені здається, що ми з вами донатимо до армії, ну, кожен із нас персонально більше, аніж 3,5%, і, мабуть, більше, аніж 5%. Ну, правильно? Ну, я навіть зустрічав там комедні випадки з гаїшниками, там, не штрафуйте мене, бо я зараз задоначу до армії.
Ну так.
Да? Ну, в цьому випадку вийшло як з гаїшниками, тобто, але тільки на централізованому рівні бюджету, да? Для наповнення бюджету саме в частині, ну, військових потреб, ну, знадобилося збільшення військового збору. Ну, тому, ну, кожний пересічний громадянин може сказати: окей, ну, 5% вже пішло напряму, ну, відповідно, там мої власні відрахування будуть дещо менше. Тому якщо ми, ну, в цих масштабах, ну, з вами говоримо, можливо, воно і не має вплинути на економіку. Ведь наші депутати, вони ж, ну, з політичної точки зору і з ідеологічної зробили все доволі таки коректно. Вони сказали, це нам не потрібно на якісь інші нужди, окрім військових. А оскільки, ну, все населення України так чи інше донатить, ну, от, нехай приватні підприємці віддонатять централізовано до бюджету 1%, а всі інші 5, ну, тобто на 3,5 більше. Тому, ну, я б точно тут не ну, розмірковував про реакцію бізнесу. Ми саме це дізнаємося через рік, чи виправдилися сподівання Мінфіну, да, і нашого уряду на збір сотень мільярдів, просто запам'ятаємо цю цифру.
Ці сподівання.
А щодо реакції економіки, це ще одна моя персональна точка зору. Ми всі маємо розуміти, що податки – це не головне в нашому житті. От скільки би ми не заробили, там 100 гривень, на податки ми віддаємо якусь частину. Да? Підприємства віддадуть 18% податку на прибуток з прибутку, ну але ж там 82 в них залишаться. І, ну, які б у нас не були податки, а в Україні вони у нас не найвеликі, ну, якщо порівнювати з європейськими країнами, ну, все одно більша частина у нас залишиться. Розмови про податки, ну, хоча я ними 30 років займаюся, ну, мені ну, здається, що це, ну, певна психологічна деформація нашого суспільства. Ну, розмірковувати про щось, що є і не такою величною сумою, але воно займає там більшу частину мозоків кожного бізнесмена чи, ну, пересічного громадянина. А треба, ну, міркувати не про це менше, а про дещо інше, більше, да? Яка частина інвестицій зайде в Україну чи не зайде, або який споживчий попит матиме Україна внаслідок того, що релокувалося приблизно там треть населення. Ви розумієте, це більший економічний чинник, аніж вплив додаткового податку військового збору в розмірі 3,5%. Це впливає, ну, сильніше.
Я зрозумів.
Речі, як інвестиції або попит.
Пане Дмитре, ви говорили про інвестиції міжнародні, а на них це впливає? От яким чином от інвестори почуватимуться наші партнери з-за кордону? Щось для них змінюється?
Розумієте, в теперішній за теперішніх обставинах у нас інвестиції йдуть, але вони свідомо венчурні. Ну, тобто ті інвестори, а вони знайдуться в будь-який час, в будь-якій країні, вони, ну, є така частина їх, які розуміють, от чим гірше, ніж тим краще. Так, ми сильно ризикуємо, але ну, інвестуємо на менші розміри і можемо виграти, якщо обставини, ну, підуть нам на користь. Наприклад, закінчиться війна, піде дощ інших інвестицій, і, ну, те, що ми там прийшли раніше інших, ну, просто нам відіб'ється з більшим мультиплікатором. То такі є. От такі є. Що, якщо говорити за оцю другу хвилю або третю хвилю, якщо в нас, ну, піде на кращі обставини, да, і, ну, внаслідок закінчення війни вони почнуть міркувати, це більш консервативні інвестори. Ну, введення податку 50% для банків заднім числом, мабуть, це для них буде більш гучним сигналом, аніж податок на заробітні плати, який зріс з 19,5% до 23%. Розумієте? Тобто, якщо в нас попри гарантії для Дія Сіті, які введені на 15 років, на третій змінюють оподаткування і скасовують фактично ці гарантії, або коли банки, ну це ж навіть не з грудня на січень наступного року, а це з грудня на січень попереднього року вводиться оподаткування.
Ну, це є, ну, можливий сигнал для інвестора. Ну, як тут з ними поводиться? І це ж не тільки цей рік. Так Україна поводиться з інвесторами останні 25 років. Ну, тому вони вже будуть якось так міркувати. Або вони тверезо дивляться на ситуацію і говорять, ми теж венчурні. Можливо, не ті, які пішли в першу хвилю, ну, це взагалі партизани, але ми більш помірковані, але теж венчурні для України, тому що в нас завтра, нам завтра введуть якийсь податок заднім числом, і ми будемо тут сидіти і міркувати опа.
А все можливо, як бачимо, все можливо. Я би хотів, щоб ви ще одне таке питання відповіли. Які стимули для резидентів Дія Сіті передбачено законодавством, зокрема щодо пільгових ставок, податків і соціальних внесків?
А базово з гарантіями на 15 років вводилося ПДФО, податок з доходів фізичних осіб 5%. Ну, порівняно з 18 для всіх інших, для Дія Сіті це 5%. Військовий збір 1,5%, який зріс до 5%. І мінімальний соціальний внесок. Причому 1,5% військового збору – це було такий сумлінний договір між IT-індустрією і державою. Ну, тобто держава наша, вона вже довго так хоче якось скасувати чи підняти оподаткування малого бізнесу на рівні 5%. Велику частину малого бізнесу становлять IT-спеціалісти, фахівці. Держава їх якось все ж намагається, вона не може збільшувати оподаткування кардинально. Ну, 1% військового збору, ви ж бачите, вони навіть не підняли як для всіх інших його. Для всіх інших 3,5, тут 1%. Але перевірки на предмет перекваліфікації відносин із цивільно-правових в трудові відносини. Зараз додавляться перевірки Фінмону від банків стосовно дроблення бізнесу, тобто перекваліфікації великої кількості ФОПів, які працюють, просуваючи товари як єдиний бізнес із одного центру. Це прямо починається з листопада місяця. І все це воно працює, ну, як у зв'язці, да? Тобто різні відомства, Мінпраці, банківська система допомагають податкової служби зменшити, ну, саму по собі кількість обсягу того, що йде через ФОПів. Ну, тобто не скасовуючи ставку, але через більш щільне ставлення до моделей організації бізнесу через ФОПів. А тому, коли IT-індустрія запропонувала вийти із цієї парадигми щільного контролю, ну, це було так: ми сплачуємо додатковий військовий збір, Але наші відносини із ФОПами-айтішниками заходять в якусь легальну колію або працевлаштування, або в їх контракти. Вже не ті самі платники єдиного податку, яких ви контролюєте, це інша форма організації відносин. І ми стаємо, як і вся решта наших ну, працівників, вони сплачують 1,5% військового збору, і ми сплачуємо. А ФОПи не сплачують. Бо от бачите, зараз внаслідок змін до законодавства для Дія Сіті фахівців підняли з 1,5 на 5, ну тобто загальне навантаження стало 5 плюс 5 – 10. Для пересічних працівників підняли на 3,5%, було 19,5, стало 23. Для ФОПів підняли з 5 до 6, було 5, стало 6. Ну, тобто в цьому плані IT-індустрія, вона, ну, зайшла в таку в підняття податкового навантаження, хвилю підняття податкового навантаження. Хоча це був свідомий вибір, ми платимо військовий збір, тому отримуємо легальний сетап для нашого бізнесу, щоб ви не ганялися за нашими ФОПами.
Добре, тоді розкажіть, щоб не ганялися за нашими ФОПами, про економічне так зване бронювання. Воно тепер полегшиться? От як на вашу думку?
Дивіться, чесно, я поки що не знаю. Ну, мені здається так, але я не фахівець. Ну, після того, як його призупинили в листопаді, а до цього тримали на гачку в травні, ми започаткували, отримали ліцензію від нашої мережі на роботу в Молдові. Ну, і скільки, ну, це класна історія, да, український бізнес поширюється на інші країни, і це там, ну, прям не через легальне ліцензування міжнародної мережі. І я, щоб виїхати до Кишиньова і поспілкуватися з, ну, новим бізнесом, який мені, ну, доручили керувати і кудись вести, ну, виїхав з третьої спроби, в серпні плюнув на це діло і вже. Тому коли в листопаді це призупинили, я вже мало на що сподіваюся.
І вже не...
Ну, подивимося, що називається.
Але оптимізму у цьому питанні у вас принаймні мало, я так розумію.
Ну, я вважаю, що є багато праці в Україні. Ну, насамперед, я, ну, в цьому плані патріотичний і підтримую тих бізнесменів, які тут залишилися. Тут є багато чого робити. Да?
Пане Дмитре, щодо звітності, також є якісь нововведення, на що варто звернути увагу бізнесу?
Так, будуть поправки по звітності, вони стосуються єдиного соціального внеску, буде, як я розумію, тепер помісячна сплата. Ну, це, мабуть, що найбільший стрес для бізнесу вони склали навіть не оці зміни, які пройшли в грудні, і деякі з них набудуть чинності в січні, а звітність контрольованих іноземних компаній. Це наші бізнесмени, які володіють бізнесами за кордоном, ну, в тому числі я завдяки Молдові. Да? От від них точно бізнес трясе, це прямо стрес заповнювати цю звітність. А ця ідея, ну, дуже сподобалася нашій державній податковій службі. Вони відзвітували, що 40% надходжень податку з доходів фізичних осіб станом на 1 травня надійшло саме від статків від контрольованих іноземних компаній. Тобто для них це була така штука, яким вони пишалися. Але тут же є і інша річ. Чим довше в нас бізнесмени релоковані і проживають за кордоном, тим менше по об'єктивним причинам з них залишиться податковими резидентами України. Тому, ну, в мене очікування тут, що це може бути така пирова перемога, коли один разочок заробили, всі відхаркали ці кіки і сказали, що, ну, можливо, і не варто при, ну, такому ставленні тут залишатися, ну, резидентами з огляду на те, що фіскальні органи інших країн вже третій рік пішов, вони все жорсткіше ставляться до, ну, самого факту, що ви тут живете і, ну, треба вже щось міняти в цьому житті. Тому ось це, мабуть, ну, для нас було таким самим серйозним викликом в цьому році. Звітність по кікам, вона ще продовжується. До 1 січня треба здати повні звіти з додаванням фінансової звітності саме іноземних компаній. І це, ну, доволі такий головняк дуже серйозний.
Тобто ви прогнозуєте, що дуже багато просто-напросто відійдуть від України і будуть вже легально працювати в країні, де вони релокувалися?
Це можливо. І для цього є декілька чинників, і, ну, один із них це, ну, на мій погляд, у 22-23 році держава і Україна як держава, вона, ну, зробила декілька неправильних кроків щодо ставлення до релокованих громадян. Тобто, ну, не потрібно було видавати листи того, що вони отримали на банківські рахунки за кордоном, як підприємці оподатковуються за ставкою 18%, а не 5%. Ну, потрібно було, ну, дещо іншу політику вести, наприклад, видавати листи, що вони резиденти внаслідок того, що в них домівки залишилися в Україні, і Україна буде про них опікуватися. Ну, розумієте, зараз за ними ганятися, ну, говорячи, а ми все одно вас, ну, рахуємо резидентами і будемо штрафувати. Це, ну, наступний неправильний крок, на мій особистий погляд, ну, який робить наша фіскальна політика.
Тобто, ну, потрібно було якось інакше вибудовувати відносини. Тому що, ну, взагалі-то вони патріоти. Вони просто столкнулися з деякими обставинами, коли їм важкувато. Ну, бутовими, наприклад, да? Тобто ти перерелокувався в умовну Іспанію, і хоча ти підприємець і працюєш на українське підприємство, тебе, ну, можуть просто не здати в оренду квартиру без джерела доходності у самої Іспанії. Да? З цього починається, да? З бутових труднощів, які, ну, йдуть.
Ну так.
Це ще не фіскальна служба. Це якісь інші, ну, речі, там дитячі садочки, школи, оренда житло, з якими ти стикаєшся і, ну, частково внаслідок цього починаєш заробляти в іншій країні, просто щоб відповідати умовам доступу до суспільства, розумієте? А вже потім, через рік-два, ну, це питання ставлять і фіскальні органи іншої країни, бо вони побачили тебе в периметрі заробляння коштів.
Ну так, і вони також вимагають відсотки.
І отут на нашій податковій службі не вступати в змагання, ну, коли воно вже їде не в ту сторону, да? А з самого початку підтримувати, що ви наші попри все.
А за вашою інформацією, багато ми втратили от таких підприємців уже на цей час?
А я ж статистику не веду, але є таке.
Є.
Ну, правда. Причому там їм ставлять, ну, вопрос ребром. Да? То якщо ви вже наші резиденти і користуючись всіми пільгами і благами, да, нашої країни, то зменшуєте вашу економічну присутність в Україні. Ну, навіть так. Розумієте?
Можна зрозуміти їх, кожен про своє дбає, як то кажуть.
Так.
З 1 жовтня цього року Нацбанк встановив ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів з картки на картку. А давайте так для пересічних наших громадян. Чому так трапилося? І яка ідея, чому це допомагає, інакшими словами? Кому це допомагає?
Ну, мабуть, що тут це має, ну, знаєте, я не міркував над цим питанням, але може на побутовому рівні, що, ну, мабуть, внаслідок інфляційних процесів, ну, доходність, ну, середнього класу, ну, просто, ну, підросла і, ну, вже не вистачає тих лімітів, які були прийняті до сих пор. Ну, я вибачаюся, не можу дати більш якийсь там фаховий коментар, навіщо це потрібно.
А прогнозується, що з 1 січня ще більш посилиться оця цифра. Мається на увазі ще в менших кількостях. Ви думаєте, що піде на це Національний банк? І чи буде спротив?
Ну, аналогічним чином, мені важко це коментувати, але все-таки, ну, політика валютна – це не те, ну, там, про що я прям
Я зрозумів.
Добре знався.
Ще одна така інформація. Уряд хотів запровадити 15% збір з першої реєстрації авто.
Угу.
Чи дійсно українці відмовилися, так?
Відмовилися.
Тобто, що в цьому випадку вже українці можуть не переживати, що переплачуватимуть.
Да. Ну, так, напужали добре, бо в липні прямо там були пусті автосалони, порожні, але, ну, все-таки не вели цей збір. Не вели.
Розкупили, та, в липні розкупили нові автівки. Ще одне, пане Дмитре, порадьте, от зараз тим бізнесменам, які нас слухають, які нас бачать, що треба зробити, щоб не потрапити у халепу з 1 січня? От зараз, що треба ще у 2024 році зробити? Ваша порада.
Ну, з 1 січня у нас буде військовий збір, і дещо зміниться звітність. Ну, мабуть, налаштувати своїх бухгалтерів ще щільніше до цього питання, ну, підійти, ну, там, да, будуть зміни, будь ласка, врахуйте там і спитайте, як правильно і куди сплачувати ці платежі. Ну, це стосується приватних підприємців, а вже ж. Для бухгалтерів, які рахують заробітну плату, ну, дивіться, податкова служба, що от вони класно зробили, вони, коли прийняли закон, він набув чинності 1 грудня, от буквально 3-го видали оглядовий лист, як його застосовувати до перехідних положень. Ну, ви розумієте, що в будь-якому доході є нарахування і є виплата, і вони не співпадають в часі. Тому податкова служба, вона от дала такий, ну, доволі класний оглядовий лист, який стосується заробітної плати, відпускних, лікарняних. Ну, може ж бути таке, відпустка почалася 25 листопада, закінчилася 5 грудня. Ну, і частину оподатковуємо за ставкою 5%, частину за ставкою по 1,5%.
Ці межі, так.
А дивіденди нарахувалися 27 листопада, а сплачуються 15 січня. Як в цьому бути? Ну, вони теж дають ставлення, що дивимося на дату нарахування, це така своєобразна перша подія. Якщо вона припала до вступу в силу закону, то, відповідно, 1,5% застосовується незалежно від того, коли виплати. Тобто це правильне ставлення. Воно є результатом накопичення знань про такі проблемні ситуації, які вже в нас зустрічалися в нульових роках, коли був закон про набував чинності закон про податок з доходів фізичних осіб, потім в 11-му, коли набував чинності податковий кодекс. Тобто вони зберегли ці знання і купу проблемних ситуацій, ну, щодо перехідних моментів, і дуже швидко їх прокоментували. І це от є класним ну, класним, ну, добутком, тому що, ну, те, що найбільш бентежить наших бухгалтерів і бізнесменів, це непорозумілості. І коли в нас таке трапляється, коли бухгалтер не знає, як бути з лікарняними перехідними, ну, це, ну, воно створює більше витрати психічні і грошові, і непотрібні штрафні санкції, за котрих потім підуть суди-пересуди. Тобто, ну, запускається машина адміністрування проблемних питань, ну, якої б не було, якщо б одразу видали
Роз'яснення.
да, роз'яснення, як бути з певними платежами. От вони видали. І, ну, зараз просто треба, ну, почитати, розібратися і все. Буде дещо важко автозаправним станціям, тому що для них оцей авансовий внесок, він буде перший. Ну, ми просто не накопичили проблематику, пов'язану із впровадженням от такого інструменту. А заробітна плата, відпускні дивіденди, слава Богу, ну, більш-менш, ну, вже це накопичений досвід, да, який просто потрібно, ну, знайти і відновити, і все.
Врегульовано.
Все.
Пане Дмитре, щиро, щиро дякуємо, що погодилися взяти участь в нашій програмі, виділили для нас свій час. Дякую щиро за роз'яснення. Була цікава, як на мене, і досить пізнавальна для наших глядачів розмова. Разом до перемоги допомагаємо нашим військовим і молимося за них і Україну. Слава Україні!
Героям слава.